Чи можна сьогодні говорити в ім'я Ісуса, але говорити це без духа? Чи можна сьогодні пророкувати іменем Божим, але одночасно і бути лжепророком? Чи можна цитувати Біблію, але це не збудує людей? Насправді, сьогодні ми бачимо дуже багато різних голосів, сьогодні дуже багато є різних платформ і християнських каналів, так званих, де проповідується нібито Слово Боже і нібито істина. Але сьогодні хотілося б мені поговорити з вами про наші дивні діла, які є сьогодні в Царстві Божому або в наших церквах, і розібратися, чи все те є голосом Божим, чи все це насправді рухається Духом Святим. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Омельчук, я є пастор в місті Рівному. Ви на території Здорового Глузду. Тут ми говоримо про різні наші наболівші питання. Ми сьогодні говоримо про християнство без міфів, розвіюємо різні наші міфи. Також тут ви можете побачити різні інтерв'ю. І сьогодні ми говоримо про пророків і лжепророків. Давайте ми поговоримо про те, як відрізнити пророка від лжепророка. Знаєте, коли сьогодні подивимося на наш християнський простір, то це ніби як на ринку. Знаєте, одні торгують надією, другі торгують мотивацією, позитивне мислення, лякалки, страшилки, пророцтва, останній час і так далі. Але я сьогодні хочу знову ж задати питання. Я не буду виносити вирок і навіть, напевно, не буду називати імена ніякі, але я хочу, щоб ви самі розібралися, де є пророчий голос, а де лжепророчі голоси. Отже, у нас є Слово Боже і є еквівалент того, якими були пророки. Хто ж такий пророк? Ну, давайте візьмемо старозавітні спочатку. Да? Старозавітні пророки – це голос, який зупиняв гріх, деградацію, безбожність, вказував на відхилення від істини, і це було дуже гостро. Да? Істинний пророк ніколи не був фаворитом для царів. Його не запрошували на бенкети, їм не вручали грамоти, медальки. Так? Вони не мали величезної такої популярності, як сьогоднішні проповідники мегацерков. Просто подумайте про це. Його місія була, місія пророка – це повернути людей до Бога, повернути серце людей до Бога. Дивіться, що говорить нам Ісая 58:1. Клич голосно, або голос не стримуй, піднеси голос свій, немов труба, звісти народові моєму їхній переступ, а домові Яковому їхні гріхи. Тобто є чітка місія пророка. І коли ви подивитесь через всі пророчі книжки, то ось це: кричи голосно, вказуй на їхні гріхи і поверни серця народу до мене, каже Господь. Пророки – це ті, хто говорить не те, що приємно, а те, що потрібно. І саме тому їх ненавидять. Давайте згадаємо, коли Ілля приходить до Ахава і каже, це ти довів Ізраїль до гріха.
Ахав розгнівався, його дружина Ізавель розгнівалися, і треба емігрувати або втікати пророкові в пустелю, і він там переховується, і ви знаєте, що 3,5 роки за ним ганявся, і посилали різні служби безпеки для того, щоб зловити пророка. Єремія пророкує людям, і його за це кидають в яму. Він каже, буде полон, якщо не покаєтеся. Він кликав до покаяння народ. Це потім уже він казав, що потрібно там здатися і так далі. Але спочатку він викриває гріх. Амос, бо ви топчете вбогого, з нього берете данину хлібну, ви побудували доми з тесаного каменю, але не будете жити в них. Взагалі, да, і Ісая каже, горе вам, які долучаєте дом до дому, це про корупцію. Тобто ми бачимо, що пророки – це не ті, хто ненавидять. Знаєте, от сьогодні кажуть, во, ти ненавидиш людей, бо ти там їх... Ні-ні. Пророк, да, він міг грубо чи навіть жорстко говорити якісь певні слова, але це було тільки через те, що він любив народ. Істинним нашим пророком є Ісус Христос, найбільший пророк, і ми до нього ще дійдемо. Це тому, що вони любили людей і застерігали їх від небезпеки. Давайте ще кілька моментів ми скажемо про пророків. Пророк – це не той, хто сам себе вибрав. Це, як правило, ми бачимо якесь особливе, особисте вибрання Боже. Да? Бог кличе. Єремію Бог драматично покликав, Ісаю Бог покликав, і треба було Ісаї там покаяння пережити. Це не той, хто шукав якогось визнання, це той, який мотивується якимись внутрішніми своїми якимсь поштовхом. Так? От, ви пам'ятаєте, Єремія каже, я навіть пробував мовчати, але цей вогонь був в моїх костях. І пророки, як правило, жили в послуху. Так? От, вони платили велику ціну за свої переконання. Вони не були дуже популярними, як я вже казав. Їх кидали в ями, їх вбивали, їх катували. І пам'ятаєте, Ісус Христос каже, що пророк не буває в честі в своїй родині. Потім уже, ви кажете, їм пам'ятники ставите. І от сьогодні, якщо є пророчий голос, знову ж, серед нашого народу, ці люди не дуже є популярними. Подумайте про це. Отже, головна мета – це навернення людини до Господа, а не просто якісь певні передбачення. Те, що ми сьогодні бачимо, ось я там бачу, буде успіх. Друзі, чи навертає це людину до Бога? Добре, новозавітні пророки. Ті ж самі принципи, нічого не змінилося. Ви не побачите ніде в Біблії старозавітні пророк – це оце, а новозавітні – це оце. Давайте відкинемо старозавітні принципи. Взагалі такого немає. І новозавітні пророки – це були ті ж самі пророки, що були в Старому Завіті.
Хто є найбільшим пророком Нового Завіту? Ісус Христос. Навіть не Іван Хреститель. Іван Хреститель, так, Ісус Христос про нього сказав, і ви згадаєте, які слова говорить Іван Хреститель. Покайтеся, да, кодло гадюче, хто вас надоумив втікати від гніву Божого? Новозавітнє послання. З чого починався Новий Завіт? Ісус Христос. Його слова в деяких моментах ще жорстче, да, от так, сильніше звучать, ніж слова старозавітніх пророків. Горе вам, він говорить фарисеям і книжникам. Дивіться, 23 розділ, там взагалі весь, він каже, горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які зверху здаються гарними, всередині повні костей мертвих, всякої нечистоти. Уявіть собі, людина приходить на зібрання, підходить до неї пророк і каже, ти тут намалювалася, вся накрасилась, вся така гарна, всередині в тебе лицемірство, лукавство, ти не поважаєш там людей, там, чи чоловіку якомусь, який прийшов там в костюмі гарний, йому також пророк вивільняє ці речі. Наскільки великі зберемо пожертвування після такого, друзі? Наскільки популярним буде цей пророк, чи запросять його в цю церкву на наступний раз? Ну, риторичне питання, правда? Чи є Ісус Христос проповідником позитивного мислення? Ні-ні. Це хірург, чиє слово доходить до розділення душі і духа. Народ. Ісус не гладив грішників по плечу. Він давав їм шанс на покаяння. Да, хтось скаже, от Ісус Христос не засудив грішницю. Не засудив, він каже, я тебе не засуджую, іди і більше не гріши. Щоб не сталося чого гіршого. І ми бачимо це, коли до нього прийшли і кажуть, що от там башня впала на когось, він каже, якщо не покаєтесь, з вами буде те ж саме. Тобто ми бачимо, що в Новому Завіті нічого не змінилось, Бог не змінив свого відношення до гріха. Слова Петра: покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів ваших і приймете дар Духа Святого. Це день П'ятидесятниці, початок церкви. Апостол Павло. А тепер Бог наказує всім людям каятися, бо він призначив день, коли буде судити справедливо світ. Ось що проповідує Петро в Афінах в 17 розділі Дій святих апостолів. Яків, дивіться, що каже. Плачте та ридайте, багаті, бо лихо ваше прийшло на вас, багатство ваше згнило, і одежу ваша поїла міль. Буде тобі процвітання, брат, буде тобі благословіння, алілуя, бачу успіх, бачу нові машини, бачу, як ти купиш яхту. Ні, подивіться, що говорить Яків. Досить жорсткі речі говорить, так? І це не просто, знаєте, душепасторське таке, знаєте, поглажування, це пророчі попередження. Отже, яка риса істинного пророка, друзі?
Це богоцентричність. Богоцентричність. Його слова, в першу чергу, він не питає, як ти. Я розумію, друзі, я часто запитую людей, і я знаю, що ми всі цим страждаємо. Ми любимо людей. Але давайте ми в певних моментах будемо задавати більш гостріше питання. Де ти перед Богом? Чи ти виконуєш волю Божу? Які твої стосунки з Богом? Друже, чи ти провів сьогодні час перед Господнім лицем? Чи ти розібрався зі своїм упередженням, зі своєю гордістю, зі своїми гріхами, зі своїм блудом чи будь-чимось іншим? Номер два. Це вірність Слову Божому. Навіть якщо це коштує дружби, популярності чи навіть безпеки, він проповідує Слово, чисте Слово Боже, або стоїть на принципах Слова Божого. Що ми сьогодні бачимо? Сьогодні деякі люди перекручують, кажуть, а то було в Старому Завіті, то не так прозрозуміли, то, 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 то. Друзі, я розумію, що є культурні моменти. Я розумію, що Слово Боже треба навчитися тлумачити, але ми не можемо відкинути принципи, які йдуть червоною лінією через все Писання, принципи якогось гріха чи беззаконня. Номер 3. Пророки виступали проти системи. В більшості випадків пророки виступали проти системи. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що багато сучасних проповідників, українських, американських, ми дуже хочемо отримати грамотку від голови обласної ради. Ми дуже хочемо, щоб президент відзначив і нас таку якусь медальку дав нам за заслуги. Я розумію, що зараз під час війни, коли ми займаємось соціальною роботою, нас можуть відзначити. Але ми не повинні прогнутися під систему, друзі, і ми не повинні дозволити, щоб нас використовували просто, і ми, знаєте, як от російські служителі, да, чи проповідники, вони просто ллють воду на млин беззаконня. Точно так само і ми не повинні мовчати. Знаєте, сьогодні я прочитав статтю, купа депутатів, на них відкриті справи, кримінальні справи, там десь зо 20 депутатів, і більшість із них і «Слуги народу», ну і ще колишнє ОПЗЖ, і все нормально, якби ми мовчимо. Взагалі, знаєте, чому я сьогодні хочу про це говорити? Тому що десь на днях мені попався допис людини, не буду називати прізвище, але людина, як це правильно, возмущається тим, що дуже багато осуду є в церкві, дуже багато негативних речей. Давайте будемо творити щось добре, давайте будемо любити, давайте будемо просто підтримувати руки інших людей. Друзі, а чи відповідає це Слову Божому? Давайте Четвертий принцип істинного пророка. Він викриває гріх, і це якраз є проявом любові. Коли ви говорите людині правду, це ви її любите. А коли ви просто замилюєте, знаєте, деякі хвороби можна вилікувати, якщо зробити діагностику цих хвороб, так? Виявити їх на ранішніх стадіях. А коли людина вже пішли метастази гріха, я зараз про гріх говорю, от, коли людина стала одержимою, коли людина стала це стало частиною її світогляду, її життя, то досить тяжко витягнути цю людину. І мета істинного пророка – це відновити людину в її стосунках з Богом. Не засудження, а відновлення стосунків. Інколи, да, це може бути досить жорстко. Хто такий лжепророк? Якщо ми подивимося Старий Завіт, в Старому Завіті це, як правило, підлабузник в духовній мантії. Це людина, яка біля царя знаходиться. Да? Єремія 6, 13, 14 вірші. Від найменшого з них аж до більшого усі жадають користі. Від пророка аж до священика всі чинять неправду. І легко лікують рани мого народу, говорячи, мир, мир, а миру нема. Все буде добре, брат, Бог тебе благословить. Алілуя, Бог є любов, Ісус благословляє, тра-та-та-та-та. І оце все, це те, що ми бачимо сьогодні. Вони пророкують, і ці люди досить близько біля влади, і ці люди мають говорити, знаєте, таке, що буде підкреслювати, підтримувати владу, і просто говорити мир, благодать, любов. Вони випромінюють такий оптимізм. О, ти, Микола, ти такий злий, чого ти постійно це бурчиш? Ну, по-перше, не постійно. Подивіться більше моїх проповідей, більше роздумів. Я бурчу, але не постійно. Але, друзі, знаєте, на фоні отого всього мир, мир, а миру немає, друзі, і я зараз говорю, знову ж, не в контексті нашої війни, а в контексті взагалі оцього церковного, розумієте, заспокоєння, такого церковного оптимізму. Коли закривають очі на беззаконня. Ми ж знаємо, друзі, що в наших церквах є багато беззаконня, корупції, нечистоти, а ми закриваємо очі на це. Всі пророки пророкували однаково, кажучи, іди на Рамот Гілеадський і матимеш успіх, і Господь дасть його в руку царя. Алілуя! Давай, братан, давай, рухайся. І тільки Міхей каже, не буде. І що зробили з Міхеєм? Кинули його в яму. І там, ви знаєте, шоу робили, роги такі, знаєте, це все, як зараз сучасні, знаєте, проповідники, також різні картинки, інстаграмні, всякі презентації, все гарно, все пояснюється, а толку від цього нема. Який новозавітній типаж лжепророка? Це проповідник любовної любові, друзі. І мені бридко, ви знаєте, мені вже насправді тошнить від цього, знаєте, такого слащавого, проповідництва. Алілуя, все добре. А що каже Христос? Новий Завіт, слова Христа. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій шкурі, всередині хижі вовки. По їхніх плодах пізнаєте їх. Вони намагаються бути овечками, але насправді є вовками. Петро нас попереджає: були лжепророки в народі, як і між вами будуть лжеучителі, що впроваджують згубні єресі і, відрікаючись владики, який викупив їх, накличуть на себе швидку погибель, і багато хто піде за їхніми розпустами, і через них дорога істини буде зневажена. І з користолюбства вони будуть визискувати вас облесливими словами. Юда каже нам, бо вкралися деякі люди безбожні, що обертають благодать Бога нашого в розпусту і відрікаються єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Що це значить? Ти, брат, достойний, ти благословенний, ти особливий. Не слухай цих законників, які постійно там бурчать. Слухай просто своє серце, слухай. Знаєте, фраза «слухай своє серце» настільки, настільки дурнувата, перепрошую за фразу. Чому? Тому що наше серце дурнувате, воно зле. Там зло. І пророк Єремія каже, що наше серце невигодне. Друзі, і коли я слухаю своє серце, воно ще не зцілилося Словом Божим. Я слухаю своє серце, воно мені багато чого може наговорити. Моє серце може підказати, що ця жіночка гарніша за мою жіночку. Розумієте, що, ну і так далі. Я думаю, що ви розумієте, що нам багато може наговорити серце. Отже, деякі фрази звучать досить духовно, але це проповідь нарцисизму. Тому що в центрі вже не Бог, а людина. Ти достойний, не він достойний, а ти достойний. І знаєте, якби не покаяння, а психологічний комфорт має бути. Не царство Боже, а самореалізація. Друзі, я сьогодні багато вам накидаю різних, різних тез, різних термінів. І тут можна розбиратися, тут можна вибудувати багато різних проповідей і вчення стосовно цього. Хочу, щоб це було зжато, щоб ви просто почали роздумувати. Отже, ознаки лжепророка сьогодні. Людина в центрі, а Бог якби на периферії. Бог – це фон. Бог – це той, хто хоче тебе благословити, той, хто хоче зробити, розумієте? Бог вже перестає бути суб'єктом, а є якби об'єктом якимсь допоміжним. Проповідь без покаяння. До речі, казав, що не буду говорити, називати імена. Був період, коли я слухав Стівена Фуртіка. І насправді він мені дуже подобався, бо він якби був досить позитивним таким якби проповідником. Але коли почалася війна, наша повномасштабна, я не чув жодного викривлення, викриття оцього беззаконня. Все так було, все так позитивно, позитивно. Потім я побачив, що вони взагалі вже відмовилися від деяких таких слів біблійних, кров Христа, покаяння.
Ось. І що цікаво, знову ж деякі проповідники навіть звинуватили його, тому що наша українка Ірина, так, яку убили в Сполучених Штатах, а десь поруч із ними була вбита. І він навіть не згадав про це. І, розумієте, це досить показові речі. Коли ти просто маєш бути такий білий, м'який і пухнастий, щоб тебе просто сприймали, щоб нікого не образити, ні чорних, ні білих, ні грішних, не... Ну, ось такі от речі. Виправдання гріха через благодать – це ознаки лжепророка. Популярність і комфорт стоять вище правди. І Бог – це не є владика, цар царів, а тренер по самореалізації нібито. Я знаю, що хтось скаже мені, але ж ми живемо в Новому Завіті, брате, давай не будемо плутати, ми не живемо під законом, ми під благодаттю, Бог є любов, і пророкування – це на умовлення розраду. Друзі, я знаю всі ці фрази. Давайте, Бог є любов. Контраргумент який? Кого я люблю, тим і докоряю, і караю. Отже, будь ревний і покайся. Так? І в посланні до євреїв так само є, що Бог б'є кожного сина, кого приймає, карає. Тобто Божа любов, вона супроводжується також і певним покаранням в нашому житті. Для чого? Для того, щоб нас вивести до покаяння. Давайте кілька слів про благодать. Бо з'явилася благодать Божа, що спасає всіх людей, навчаючи нас, щоб ми, відкинувши безбожність і світські пожадливості, жили помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. Тобто Божа благодать вже є тим внутрішнім тренером. І коли ти насправді живеш по благодаті, ти не можеш жити в гріху. Благодать не дасть тобі, справжня благодать, друже, не дасть тобі оправдання гріху. Ти знаходиш ще більше собі оцього картання внутрішнього, ще більше дискомфорт вона приносить в твоє життя, якщо в тебе є гріх. Дух Святий, алілуя, прийди Дух Святий, наповни нас, тач і так далі. Коли він прийде, Дух Святий, він докорить світ за гріх і за правду, і за суд. Тобто, друзі, знаєте, коли Дух Святий, коли Ананій і Сапфіра збрехали Духу Святому, вони впали мертві. І деякі люди, вони можуть впасти мертвими, коли вони будуть брехати Духу Святому. І коли кажуть, Дух Святий, прийди, торкнись нас. Якщо б він насправді кожен раз приходив, так як він приходив в першу церкву, я не знаю, скільки б нас залишилося б взагалі на богослужінні. Отже, любов без істини – це фальшива любов. Розрада без покаяння – це самозаспокоєння на шляху в погибель, друзі.
Не можна просто взяти і підміняти біблійні поняття. Бог ніколи не перестає бути святим, друзі. Бог не міняється. В книзі пророка Захарії, Малахії, Господь каже, я Бог і я не змінююся. Слово Боже нам каже, що Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий, а Ісус Христос – це також старозавітній Бог, це той самий Бог. Сьогоднішні проповідники досить часто виглядають просто як ті, які заспокоюють, просто викладачі Біблії. Друзі, нам потрібен пророчий голос, нам потрібен ось що. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з усією терпеливістю і навчанням. Ось біблійний вчитель з пророчим духом. Бо настане час, коли здорової науки не будуть терпіти, але за своїми пожадливостями виберуть вчителів, які будуть влещувати вуха. Це ж от про наш час. Ми сьогодні живемо в цьому часі. Проповідники, які говорять істину, досить часто в меншості. Знаєте, коли мені кажуть, хто ти такий, скільки в тебе підписників на каналі, а от в того скільки підписників на каналі. Хіба популярність є доказом істинності, друзі? Ну, я не знаю, Вірки Сердючки більше вона буде більш популярніша, ніж проповідник будь-який. А Мадонна, чи там ще якісь там співаки, які проповідують якийсь гріх чи якесь беззаконня. На фільм, де пропагуються якісь нездорові речі, піде більше людей, ніж на той фільм, який пропагує християнські цінності. Друзі, давайте ми не будемо вестися на оці речі. Отже, до чого, давайте ще, хто не підписаний, да, нагадую, хто не підписаний, завжди забуваюся про це нагадати. Підпишіться, підтримуйте канал і пишіть знову ж свої думки стосовно цього. Якщо ви не згідні, знову ж пишіть, аргументуйте, але не треба, о, ти тут прийшов, такий сякий. Друзі, я вже перестав реагувати. Раніше я намагався пояснити всім людям свою точку зору. Є багато відео на каналі, ви можете побачити мої думки. Тому хейтерам я не буду відповідати, і людям, яким я вже відповідав, і вони пишуть там 100-500 тупий коментар, я перепрошую, я вже не буду на це реагувати. Але якщо ви напишете свої аргументи, зможемо поспілкуватися з вами. Ну і знов прошу підтримувати канал, тому що він існує за рахунок вашої підтримки матеріальної і спонсорської допомоги. Можете стати спонсорами. Це важливо, це допомагає рухати істину, і це допомагає розповсюджувати продукт. Для тих, хто каже, що Ісус Христос, що Євангеліє не можна продавати, я не продаю. Але для того, щоб оце зробити, потрібні фінанси.
До чого призводить відсутність пророчого служіння? Церква втрачає Божий страх. Хіба не так? Ми сьогодні бачимо, сьогодні я прочитав новину, що вже покаялася церква Нідерландів за те, що вони колись засуджували ЛГБТ і так далі. Люди перестають відрізняти гріх від слабкості. Це просто слабкість. Ні, є слабкість, а є гріх. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Гріх нормалізується. Номер два. Що стається без пророчого голосу? Те, що колись називали беззаконням, сьогодні називається варіант життя. Лідери церков стають менеджерами. Ви знаєте, що мені ніколи не вдавалося, це бути менеджером церкви. Не знаю, мені досить часто не вистачає організаційних якихось речей. Мені потрібен якийсь адміністратор в церкві. І я дякую Богові за людей, які допомагають вибудовувати служіння в церкві. Але я знаю своє покликання, я маю пророче покликання, я проповідник, я вісник, я пастор, який також можу служити. Окей, служіння – це не шоу, народ. Сьогодні багато служінь стали шоу. Суспільство втрачає духовне дзеркало. Ми просто служимо людям, ми просто любимо. Ні, хтось має говорити суспільству пророчі речі. І Дух Святий перестає діяти, тому що Дух Святий хоче діяти в свободі, а одна із рис Духа Святого – це він має прийти і картати людей, і картати світ про гріх. Прочитаю вам дещо із книги пророка Єремії. Наслідки. Єремії 2:14. Пророки твої провіщали для тебе марноту і фальшиве, і не відкривали тобі гріха. Щоб долю твою відвернути, для тебе вбачали пророцтва марноти і вигнання або відступництва, або облуди. Ну, тут просто різні варіанти одного і того ж самого слова. Тобто, ви бачите, і це було за часів Єремії. І я багато ще моментів не торкнувся. Ви знаєте, що сьогодні, знову ж там мені снилося, були якісь видіння, переживання. Вони можуть бути, друзі. І це не значить, що якщо в когось є якісь видіння чи переживання, це істина. Тому що в Старому Завіті ми також бачимо і фальшиві сни, і фальшивих пророків, які кажуть, мені снилось, мені снилося. Отже, народ, який висновок? Бог шукає не модних ораторів, він шукає голос, через який буде діяти Дух Святий і буде говорити до людей. Що говорить істинний пророк? Він каже, покайтеся, бо Господь хоче вас спасти. Що каже лжепророк? Не переймайся, Бог тебе приймає таким, яким ти є. Друзі, ні, це неправда. Істинний пророк буде казати, якщо ти хочеш відчувати Божу любов, тобі треба покаятись і прийняти цю Божу любов. Лжепророк буде казати, Бог все рівно любить всіх людей. Ні, друзі, є люди, яких не любить Бог. Бог не любить того, хто живе в беззаконні. Знову ж це окрема тема.
Хто говорить, говори як слова Божі. Народ, робіть висновки, кого ви слухаєте, за ким слідуєте, кого підтримуєте, в яку церкву ви ходите, це також важливо, друзі. Тому що якщо ця церква не несе пророчий голос, а просто заспокоює ваше сумління, яке ви знаєте, що грішне, варто подумати двічі. Благодаті всім, мудрості, здорового глузду, перемогу нашій країні. Амінь.